Фреза Буковинка Люкс виконана на одному валу. По краях 208 підшипники. При 1,60 м захваті йде 11 секцій ножів, трьохточкова навіска. Збоку ланцюговий редуктор, загерметизований, пластична смазка, закладена на декілька років. Редуктор тут використовується новий, під шестигранний шліц, звичайний кардан, якщо це 1,60 м, то Т2 УАЗовська хрестовина, якщо вже захват збільшується, відповідно Т4 кардан. Нагадаю, редуктор новий, польського виробництва. Третя точка вже зроблена за допомогою верстата. Прогнута, ніяких немає тут додаткових зварних швів. Все зроблено, конструкція так набагато міцніша. І поздовжній вал, який з'єднує редуктор ланцюговий з редуктором шестеренчатим. Задня частина має регулювання кришки. Так піднімається. Тут зварено все з профільних труб. При захваті 1,40 м вже 10 секцій ножів, всі йдуть по спіралі, як завжди. 208 підшипник, той же самий редуктор, шліцевий вал і боковий ланцюговий редуктор. Під'єднується за допомогою двох гайок і раз на сезон закладається пластична смазка.